Читати з комфортом: в обласній дитячій бібліотеці Шевченка змінили вікна, двері та оновили меблі. Ремонт зробили завдяки фінансуванню із місцевого та державного бюджетів. На все витратили 500 з лишком тисяч гривень. Завдяки енергозберігаючим вікнам, яких поставили майже півсотні, створили умови для збереження бібліотечного фонду. А нові меблі заохочують малечу до читання, бо ж мають стилізований казковий стиль. Перевірити результати роботи підрядника, що здійснював ремонт, до бібліотеки завітав керівник області Сергій Кузьменко. До цього часу останній ремонт в читальні проводила майже півстоліття тому. Тож працівники закладу сподіваються на продовження ремонту.
Все ж таки ми маємо надію на те, що і надалі наша бібліотека буде продовжуватись і в плані ремонтів, і придбання нових меблів.
Я хотів особисто пересвідчитися, тому що ну, будівельних компаній багато, а якість роботи десь у нас краща, десь у нас відмінна. А є моменти, коли у мене є питання. Мене цікавила якість проведених робіт, і, власне, якщо ми говоримо і про бібліотеку, то вона тут дуже високого рівня.